Українці ще не звикли сортувати сміття і не розуміють, наскільки важливою є вторинна переробка відходів. Однак у Могилянці знайшли вирішення цієї проблеми. Двоє студентів-екологів вирішили організувати центр збору макулатури. Хлопці приймають у могилянців використані паперові відходи, сортують їх, а потім здають у централізовані місця збору. Ідея допомогти довкіллю виникла спонтанно.
Просто під час навчання ми прийшли в п'ятий корпус і побачили а, великі баки з макулатурою. Відповідно до цього ми почали дізнаватися, хто займається, як вивозиться, коли вивозиться. А, на що ми обійшли дуже багато людей, попитали їх, е, і ми не знайшли відповіді на це запитання.
Макулатуру приймають у непримітній кімнаті третього корпусу, де серед паперово-картонного хламу можна знайти що завгодно. Активісти навіть допомагають перевезти пакунки до університету.
Не всі в змозі це принести самі, тобто і якби вони нам телефонують і кажуть, що там ви по гуртожиткам зібрали макулатуру, але як її везти в Могилянку, ніхто не знає, тому просять нас, типу, допоможіть привезти, і ми вже якось зідзвонимося, збираємо всю макулатуру так, щоб багато разів не їздити, і ми привозимо, забираємо самі власноруч.
Третьокурсник Артем активно здає відходи і розповідає про ініціативу могилянців усім знайомим та родичам, які теж передають йому використаний папір.
Ну, тут в даному випадку у мене куча рефератів було. Ну, я їх ось. Але більшість, ну, газети, журнали, все таке.
Збір макулатури є корисною справою, адже щоб виготовити одну тонну офісного паперу, потрібно зрубати від дванадцяти до двадцяти чотирьох дерев. Тоді як одна тонна макулатури може зберегти життя десяти дерев, які допомагають виробляти кисень для тридцяти людей. Окрім цього, це дає змогу зекономити тисячу кіловат електроенергії та двісті кубометрів води. Експерти наголошують, що українці ще не мають екологічної культури щодо вторинної переробки відходів.
В Києві, ну, в Україні загалом проблема переробки відходів зараз дуже гостра, тому що відходів утворюється дуже багато, переробляється менше, ніж один відсоток.
Долучитися до акції збору можна через соціальні мережі. Гроші, вилучені від здачі паперу, йдуть на розвиток студентських екопроектів. Ірися Герцун, Оксана Шиян, спеціально для епізодів.
На Майдан прийшла справжня весна. Кмітливі жителі Коломиї вирішили посадити овочі та зелень. Цибуля, часник, кріп, редиска і навіть салат. Уся городина перебуває під пильним наглядом майданівців. Євген на майданному городі за головного агронома. Чоловік каже, що вирощувати зелень та овочі зовсім не складно, адже доглядати за ділянкою є кому.
Ми самі собі це рішили, купили лопати, все повністю, ми організували оце, скопали самі наші, чотирнадцята сотня Коломия, скопали цю землю, камні витягували.
А тим часом город викликає ажіотаж у журналістів. Психолог і за сумісництвом дизайнер чотирнадцятої сотні Сергій розповідає, що за два тижні на коломийські грядки прийшли поглянути кілька сотень репортерів. Однак інформацію про те, що тут можуть поселитися свині та кури, хлопець наполегливо спростовує.
Росія підключилася і вирішила, що в нас тут буде скоро свині. Свині, кури.
Спочатку виникла ідея перекопати землю, а вже потім вирішили посадити овочі. Майданівці хочуть нагадати урядовцям, що земля не повинна пустувати. Окрім цього, більшість жителів Західної України мають городи вдома і скучили за роботою. Через декілька тижнів овочі та зелень радуватимуть майданівців. Посадимо зелену цибульку і ми. Irysya Gertzun, Наталя Шумакова. Спеціально для епізодів.
Medicine for H I V-infected persons in Ukraine is going to become more expensive, but H I V positive are already used to economic problems. Dmytro has been living with H I V infection for fifteen years. Because of his experience of using drugs, he decided to check himself for the virus of immune deficiency. After learning of his positive status, Dmytro reconsidered everything in his life and is now living it to the hilt.
Ни один из прогнозов докторов не оправдался. Всех
Not one of the doctor's prognoses came about. Everyone was trying to bury me. It was happening like this. I had worsening health, and at that time in my town, H I V positive persons were put into boxes. The doctor came to my box and told me, you know, you're going to die in two months. And I was in such a mood that I told him, you know, you're not the person who is going to decide how long I'm going to live and not the person who is going to decide how I'm going to live. He made a mistake. I was right. fifteen years have passed, and as of now, I have big plans for my life, and I think that there is no diagnosis in the world that can bereave a person of the right to live life by their own scenario.
Право построить свою жизнь по своему собственному сценарию.
Despite the fact that medicine is bought not only by the government but by a global fund as well, the cost of it depends directly on the U S dollar exchange rate and on inflation.
Потрібно розуміти, Антиретровірусне
We need to understand that treatment for H I V positive persons is bought for dollars, not for hryvnias. No one in Ukraine makes it, we need to buy it abroad. The very simple and the most widespread scheme for treating someone H I V positive costs one hundred forty-seven dollars. Whether the dollar costs eight hryvnias or eleven hryvnias, the medicine still costs one hundred forty-seven dollars.
все одно коштує сто сорок сім доларів.
Because of AIDS death, Ukraine constantly loses money. According to the information of the Center for Social Economical Studies, a working Ukrainian brings twenty-five thousand hryvnias a year to the country's budget. four thousand people in Ukraine of employable and reproductive age die each year because of AIDS. Thus, the absence of essential treatment for H I V-infected persons causes the country a loss of one hundred million hryvnias a year. The Ministry of Health of Ukraine is saying that because of the economical and financial crisis, expenditures from the government budget have been significantly reduced. They are presently trying to abandon the previous experience of buying medicine through kickbacks and excessive prices.
The main policy of the Ministry of Health of Ukraine is now clearing the ministry of so-called schemes, of buying medicine, kickbacks and other corruption which characterized the ministry for the past twenty years. By this, we intend to save up to forty percent of the money that is placed into the government budget.
The All-Ukrainian network of people living with H I V have their own recommendations for the ministry for solving the problem.
Товари, які не йдуть на добро,
Raise the excise taxes on cigarettes and alcohol. The profits from this huge business and the higher excises on products that don't contribute to something good can be used for doing good, the treatment of people.
на лікування людей.
For now, the ministry is looking at all possible solutions for the optimization of the situation with the purchase of therapy for H I V-positive people. Oksana Shayan, Irysya Gertzun, specially for Episodes.
Євромайдан – це трибуна України, з якої чути голос українських громадян. Він заміняє їм фундаменти і стіни. Для українців дахом став Майдан.
Анатолій Деменський з дитинства пише вірші. Гени взяли своє, він правнук Микити Шевченка, рідного брата Кобзаря. Анатолій Іванович два місяці стояв на Майдані, а сьогодні прийшов в парк Шевченка, щоб відсвяткувати двохсотий день народження свого прадіда.
Я був на Майдані тільки з одною метою, щоб дух Шевченка був на Майдані.
Пишні заходи скасували та вклонитися Кобзареві прийшли близько п'яти тисяч українців. Серед них письменники, художники, студенти та політики. Задля порядку ще з самого ранку парк Шевченка по периметру оточили бійці самооборони Майдану.
Дослідники творчості Шевченка вважають, що його вклад у розвиток та становлення України є неоціненним.
Значення Шевченка ще далеко не усвідомлено громадськістю і особливо підростаючим поколінням. І, як відомо, найбільше пам'ятників в історії світу поставлено Шевченку в різних країнах.
Після офіційної частини влаштували народні читання. Українці не втомлюються цитувати свого пророка.
Ото церква Богдана, там-то він родився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Москаль, жартуючи, любить, жартуючи, кине. Поїде на Московщину, а дівчина гине.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
На оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Слова Шевченка є й досі актуальними для багатьох українців. Як свідчить сучасна історія, великі пророки ніколи не помиляються. Ірися Герцун, Наталя Шумакова спеціально для епізодів.